Часто батьки опускають руки в вихованні своїх дітей, бо кажуть, ну що я буду дурно його нервувати, та най вже буде, який є, най вже йому так буде, не хоче йти до церкви, хай не йде, не треба. Пам'ятайте, що ви робите. Ви робите з дитини каліку. Тому старайтеся себе, в першу чергу, утвердити у вірі, потім іншим. Ціною довгої-довгої праці, старання і вміння. І каже Господь до учнів своїх, хто витримає до кінця, той спасеться. Не опускайте руки посередині своєї дороги, не опускайте руки посередині свого старання у вихованні дітей. Ніхто не казав, що це буде легко. Йти дорогою Божою складно, трудно, часом зовсім невдячно. Люди, які виконують волю Божу, які роблять добро, вони часто є незамічені, часто є <clears throat> належно невинагороджені і відчувають образу, що ну як так, я стараюся, роблю постійно добро, а мені платять злом. Платять злом, бо тому що навколо злі люди, яких ще треба перемінити, яких треба навчити, яких треба привести до спасіння. І це можуть зробити такі, як ви, що страждаєте від несправедливості. Це можуть зробити ті, які пізнали Бога. Бо ви маєте з чим прийти до людини. Ви, ви йдете до неї із глибокою вірою, із добротою серця, і з терпінням, з терпеливістю, з терпеливістю, яка передається мені від Ісуса Христа, бо я хочу Його наслідувати.